Детальніше про наслідки ворожих атак на Львівщині говоритимемо далі. Під час нічного обстрілу Львова було пошкоджено житловий будинок, у якому 70 квартир, по 10 в кожному під'їзді. Найбільше постраждали два під'їзди, що потребують заміни конструктивних елементів. Там пошкоджено і дах. Ми доєднуємо зараз до нашого ефіру Андрія Москаленка, першого заступника міського голови Львова, щоб обговорити ситуацію в місті. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітання.
Пане Андрію, я так розумію, ви зараз знаходитесь безпосередньо на місці подій, оскільки там зараз має бути зустріч із мешканцями. Для наших глядачів ми розуміємо, що вранці відбулася комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, під час якої було вирішено виділити 20 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків російського теракту. Звідки саме ця сума, як рахували збитки уже?
Власне, що це сума, яка була станом на ранок, фактично десь півгодини тому завершився попередній аналіз ситуації по збиткам. Проаналізовано, що шкоди було завдано 48 будинкам. Вже, якщо говорити про вікна, то це близько 800 вікон було розбито. Зараз ми якраз маємо зустріч з мешканцями в будинку, який найбільше зазнав пошкоджень. Вже завершено всі ще декілька годин тому раніше роботи служби ДСНС. Також в даному будинку у всіх під'їздах, крім перших двох, які зазнали найбільших пошкоджень, це 20 квартир. Окрім них запущено вже водопостачання та освітлення. А зараз ми будемо проговорювати, власне, про те, що від завтра тут в дворі буде працювати центр надання адміністративних послуг. Мешканці зможуть подаватися на компенсації. Тобто ті мешканці, які не зможуть зараз повертатися до квартир, можуть отримати компенсацію. Це буде залежати 10, 12 або 15 тисяч гривень, в залежності від того, скільки є квартир. І окрім того, компенсація буде за вікна, і компенсація буде так само за двері.
Пане Андрію, чи вже відомо, скільки людей потребують власне цієї фінансової компенсації за пошкоджені двері і вікна?
Ну, якщо ми говоримо про понад 800 вікон, то ми розуміємо, про яку кількість іде мова. Тобто зараз найбільшої шкоди це є, власне, 20 квартир, тобто це є два під'їзди по 10 квартир. 4 квартири фактично повністю зруйновані.
Місто виділятиме гроші на компенсацію лише заміни дверей і вікон, адже ми знаємо, що є квартири, в яких набагато більші пошкодження, там і стіни пошкоджені, і покрівля.
Так, власне, так як і анонсували сьогодні вранці, тобто, окрім цього, буде так само компенсація на відновлення знищених квартир. Це третій вид компенсації. Зараз, сьогодні ми мали погодження і на бюджетній комісії, фактично завершили ключову бюрократію. Від завтра ранку зможуть вже подавати мешканці заяви на
Ну, не про бюрократію, а про порядок, як взагалі відбувається ось це подання документів, куди людям звертатися. Ви щойно говорили, що буде ЦНАП. Розкажіть про цю процедуру детальніше і так простою мовою, щоб було зрозуміло кожному.
Все дуже просто, так як, на жаль, досвід, який вже ми мали по Стрийській, тобто тут, позаду мене, де є зараз фактично палатки, де надається допомога, зможна будуть наші працівники з центру надання адміністративних послуг, юристи, які будуть надавати консультацію, тому що, на жаль, в кількох мешканців повністю втрачені документи, тому будуть допомагати з відновленням. І, окрім того, тут будуть працівники, які самі прийдуть для того, щоб отримати документи на компенсацію. Вони скажуть, яку заяву потрібно написати, і до цієї заяви потрібно буде додавати акт візуального обстеження. Такі акти сьогодні вже фактично було складено до цієї години. А попередні акти ми вже маємо, тому що було проаналізовано 48 будинків, проаналізовано кількість вікон, можливо, десь щось потрібно буде уточнювати, але я думаю, це вже будуть технічні документи.
Скільки часу працюватиме оцей виїзний ЦНАП? Адже може бути так, що люди подадуться не сьогодні, наприклад, не завтра, а там через в кінці тижня або на початку наступного тижня. До котрого часу вони можуть звертатися по компенсацію?
Ну, дивіться, вони будуть звертатися до того моменту, поки її не отримають. А ЦНАП буде працювати так само. Ми маємо практику, що ми маємо зустріч з мешканцями і узгоджуємо, доколи краще, щоб він працював. Так ми робили по Стрийській, так ми будемо робити зараз. Сьогодні ми маємо зустріч ввечері, завтра будемо мати зустріч ввечері. Коли мешканці підтвердять, що окей, вже не потрібно, тоді ми будемо відповідно знімати роботу ЦНАПу звідси.
Російська ракета влучила також у двір дитячого садочка. Тож постає питання, поки відбудовуватимуть будівлю, адже там пошкоджений фасад і вибиті вікна, ми бачили фотографію, що робити його вихованцям і працівникам?
Дивіться, сьогодні одразу вранці було прийнято рішення, що поки садочок будуть відбудовувати, то відповідно буде забезпечено переведення дітей в інші садочки, які є довкола.
А працівників? Яка ситуація з ними і забезпечення їх заробітними платами? Чи у них простій, чи як це відбувається? Які рішення?
Ну, дивіться, ці питання вже безпосередньо колеги з управління освіти пропрацьовують, я думаю, детальніше на ранок, тому що сьогодні всі зайняті відновленням. Тому що ці деталі, думаю, на ранок вже точно будуть відомі.
Пане Андрію, чи можете ви прогнозувати, коли мешканцям надійдуть перші оплати? Припустимо, що сьогодні, завтра вони подали заяву на компенсацію оренди житла і на компенсацію заміни вікон і дверей. Від завтра, умовно кажучи, коли будуть приходити перші гроші, і чи це буде на карточку, на якийсь окремий рахунок, який потрібно буде відкривати, чи як, власне, це буде відбуватися на практиці?
Так, переважно кошти, ну не переважно, кошти будуть приходити на картку, тобто сама технічна процедура може займати близько тижня часу, тому я думаю, що ми пришвидшимо максимум. Ну, найважливіше, щоб були всі документи, бо деякі документи треба буде справді допомогти відновити.
Який перелік документів потрібно буде подавати для оренди житла, для компенсації грошей за оренду житла?
Цей документ, цей перелік є, власне, затверджений так, як і минулого разу, тобто під час для тих мешканців, які були на Стрийській, тобто це право власності на квартиру, це є власне акт візуального обстеження, і це там ще декілька технічних документів, які згідно законодавства. Тут будуть наші працівники ЦНАПу, які є постійно на місці, вони детально проконсультують, і ці документи зможе приймати не лише тут ЦНАП на місці, а й ЦНАПи всі на території міста.
Чи може...
Колеги, я змушений буду відлучатися, бо люди чекають, маємо починати зустріч, якщо можна останнє питання.
Останнє запитання, гаразд. Трохи більше, ви, власне, самі згадали, трохи більше місяця тому російські ракети влучили в будинок на Стрийській, і там була подібна процедура компенсації. Чи почали мешканці цього будинку отримувати компенсацію за оренду житла та ремонт приміщень?
Так, звичайно, що і отримують, і, якщо не помиляюся, 48 мешканців отримують компенсацію 10, 12, 15 тисяч гривень, а так само мешканці отримують і отримали вже за двері. Ті, хто подали документи, ті отримали. На жаль, наприклад, не всі мешканці, тому що дехто власників не був на місці, це, можливо, здається, якщо не помиляюсь, 3 з 65.
Пане Андрію, дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з першим заступником міського голови Андрієм Москаленком про наслідки нічної атаки на Львів та тим, як Львівська міська рада буде компенсовувати витрати і втрати мешканцям цього будинку.
Дякую вам.
Зараз якраз розпочалася зустріч Андрія Москаленка з мешканцями будинку, на якій будуть з'ясовувати, власне, усі деталі, і ми будемо обов'язково слідкувати за ними і будемо повідомляти вас про усі зміни.